Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас двадцяте серпня, середа двадцять п'ятого року. Зробимо огляд е, американського кишмиша. Не скажу вам справдешню назву по-американськи, але ж у нас на Україні він йде під назвою кишмиш подяка полякам. До речі, це е, перше сигнальне плодоношення минулорічних прививок. Тобто в минулому році я робив дві прививочки. Тут ось прививка одна, ось ви бачите, урожайчик. І тут ось втора прививочка, вона пішла теж урожай другої прививочки. В рід прививки сигналок не було, так що в цьому році <clears throat> можна сказати, що я разом з вами перший раз бачу цю форму при дозріванні. Які мої враження, друзі? Враження, можу сказати, що кишмиш дійсно врожайний. О. Я ж недаром показую, що це прививочка. Ось, ну, врожайчик одної прививочки. Це воно врожайчик воно другої прививки. В принципі, неплохо. Е, ягодка в кишмиша, ну, я б сказав би, вважається не мілка. Ну, ну така, ну, грам сім-вісім буде е, в цьому році це точно. Але ж на другий рік вона має ще більше розкритися. Колір в нього, ну, на мій, ну, такий, як в пам'яті вчителя, як Еверест при дозріванні. Такий бордово-шоколадного кольору. Ну, термін в нього, виходить, на сьогоднішній день в моїх умовах він вже дозрів, друзі, вже можна спокійно зрізати, гармонійний. О, ну, в цьому році він мені сподобався, друзі. Ви бачите, що є ягодка, воно така, його настояща ягодка така, а отакі, де, де кругленькі, це він підгорошив. Але ж воно, що то кишмиш, що то кишмиш, тільки де підгорошив, він трішки, ну, меншого розміру. Да? Якщо це буде там чотири грама, наприклад, то ця буде грам вісім ягодка. О, смак оцього не, не міняється. О. Давайте я вам розріжу, подивимося. Ай, ну, тут, бачите, невдачно я розрізав. Ось є така якась непонятна. Ну, це не косточка. Ось, де він? Та ниточка якась була. Тобто, тут я ось розрізав. Уже, воно, якщо вам видно, отака якась ниточка. Ну, це не косточка. Тобто кишмиш з таким непоганим, таким безсім'яним класом.
Давайте зріжемо дві ягодки та підемо, підемо, друзі, ми зважимо. Це буде одна ягодка. О. І давайте яку тут. Давайте оцю зараз зріжемо. О, дві ягодки. Я зрізав, підемо, друзі, зважимо їх. Так, друзі, ось ці ягодки, які я зрізав. Ну і тут ваги, ваги вже, звісно, старенькі. <clears throat> Давайте ми їх старимо. Ось у мене є такі аптечні. Получається, якби там вага, ваги є. І тут гирки до них. Ось, якщо ви, вам видно, це ось п'ять грам, да, гирка. Тут різні є, тут і на сто, і на п'ятдесят, і цей. А це ось два. Давайте ми провіримо, як ці наші ваги важать. Щоб не казали, що Віталія десь там якісь ваги. Так, беремо двойку, кидаємо. О, дивіться, ровно два грама. Вроді б то ваги китайські, але ж показують вірно. Ложимо п'ятерочку. чотири, чотири, дев'яносто вісім, бачите? чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, при, приблизно одинаково, да? О, п'ять, дивіться, навіть п'ять <laughs> показує. Ну, то есть, ну, якщо похибка є, то вона мінімальна. Там дивимося ягодку, друзі, не нічого, бачите, тут не вставляв, не, не цей. Кидаємо на ваги. Воно вісім, сорок сім, да? Ну, почти вісім з половиною грам. Ягодка кишмиша. Ну, в ту другу ложимо. В принципі, теж воно, якщо вам видно, вісім з половиною. Тобто є кишмиш непоганого розміру. Ну, я вважаю, що це цікава, цікава форма. Вона не така пізня, тобто її можна вирощувати. Мені це не солодкий світ, вона раніше йде, чим солодкий світ, там, чи титан. Тобто, ну, такий в нього ранній, або ранній, між раннім і раннім середнім. Десь отакий в нього термін дозрівання. Тобто в цьому році він мені сподобався, друзі. Кишмиш. Подяка полякам.